Привіт всім автомобілістам! Рано чи пізно ви зіткнетеся з такою штукою, як заміна високовольтних проводів у вашому автомобілі. Це провода, які з'єднують ваші свічки запалювання з самою системою запалювання. Основним моментом буде те, що ви подивитесь на них і подумаєте, ой, а якої ж вони довжини і як, що потрібно змінювати. Які вони бувають, які виробники. Ось для прикладу я вам покажу зараз високовольтні провода для автомобіля Daewoo або ж Chevrolet марки. Вони вже при продажу сказали, що якщо попадеться комплект із Індії або ж Росії, то це буде не самий найкращий варіант. Мені повезло, скажімо, в цьому плані. Тому дивимося. Так, відкриємо. Що ж у нас в коробці? Так, ось 4 проводи на всі ваші 4 свічки. Три з них довші. Так, покажемо. І один самий короткий. Саме таке є розположення циліндрів у автомобілів марки Chevrolet або Daewoo. Тобто найкоротший, чи довший, ще довший і самий довгий. Глянемо. Зверху маємо ось таку металеву накладку корпус для защолкування на свічці провода. І цей кінець під'єднується до системи запалювання. Дивимось провід марки BOSCH, Silicon Power, ну і якесь цифрове значення 753. Що означає, не скажу вам. Легко гнеться. Силіконові, сказали, будуть краще. Краще матимуть знос, довше прослужать. Перевіримо потім це, як це буде насправді. Можливо, в коментарях дам якісь відповіді. А загалом ось така ситуація у нас. Що ж, повернемо. Так. Заміряємо довжину кожного з них для складення вже повноцінної інформації. Найдовший має 50 см, плюс-мінус там кілька міліметрів. Трошки коротший 45, ще коротший 37 і самий короткий порядку 33 см. Як я вже і говорив, однією стороною цієї ми надіваємо ковпачком на свічку, а другою стороною, тут так само є фіксатор, ми одягаємо на трамблер.
Основне, на що зверніть увагу, при заміні проводів робіть це рівномірно, поступово, тобто один зняли, один наділи і так далі. Тому що, знявши всі, ви потім не знатимете послідовність, в якій підключати на трамблері кожну свічку в якому порядку. Ще раз подивіться, гумова насадка така і фіксатор. Ну, щось подібне до латуні з металу. Тут більш жорсткий резиновий ковпачок і зверху насадка металева. І глибоко там є сам фіксатор на свічку, який має защолкнутися при натисканні, одяганні на свічу. Легесенько гнуться. Ну що ж, побачимо потім їхню дію в роботі, як зміниться режим роботи машини. Я думаю, що цієї інформації вам буде достатньо. Головне побачити і, як кажуть, пощупати. А тоді можна робити вже свій вибір. Всім дякую за увагу. Ось такий коротенький мій огляд. До зустрічі!